Слава Ісусу Христу, любі наші молільники, возлюблені в Христі, браття і сестри. Триває час посту. Сьогодні є 20 березня. Дуже хочу, щоб ми собі пригадали той час, коли рівно 5 років тому назад ми з вами розпочали наші онлайн-зустрічі. Почався оцей злощасний вірус, де ми до кінця не зрозуміли, де ми, напевне, засумнівалися, де ми припустили, що наші помисли, думки, все те, що ми бачили, чули, слухали, воно важливіше від Бога. А Господь сьогодні знову з нами. І тоді, і сьогодні, і завжди однаковий, бо Він є вище всього. Він є наша поміч, Він наша розрада, Він наша втіха. Тому довіряймо Господу і ніколи не сходімо із тої стежини спасіння, якою йдемо від часу нашого народження до часу нашої вічності.